Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Хорватія придбає півсотні танків «Леопард 2 А8» за німецькі кошти, отримані від передачі своїх старих танків та БМП до України. Про це повідомляє хорватське видання «Віджесті». Міністри оборони Іван Анушич та Борис Пісторіус підписали лист про наміри, в якому висловлюють готовність країн передати хорватську бронетехніку, включаючи запасні частини та боєприпаси в Україну в обмін на компенсацію від ФРН, яка буде спрямована на закупівлю 50 танків «Леопард 2 А8». Ці кошти частково покриють замовлення нової техніки. Таким чином, Хорватія доєднається до міжнародної програми спільної закупівлі «Леопард 2 А8». Окрім Німеччини, до неї вже доєднались Чехія, Литва, Швеція, Італія та Нідерланди. Хорватія планує передати 30 танків М-84, а також 30 бойових машин піхоти М-80 зі складів зберігання. Останні вже перебувають на озброєнні Сил оборони, надійшовши в рамках військової допомоги від Словенії. Попри схожість з радянськими бойовими машинами БМП-1 та БМП-2, югославські М-80 повністю відрізняються від них конструктивно. Вони оснащені 20-мм автоматичною гарматою HS-804 М55 та протикульовим бронюванням. У той же час М-84 передаватимуться Україні вперше. Ці машини є локалізованою версією експортних радянських танків Т-72М1, що виготовлялась за ліцензією в Югославії. Після розпаду країни новоутворена Хорватія успадкувала парк із 84 танків. До 2008 року усі вони пройшли модернізацію до рівня М84A4 «Снайпер». А станом на 2023 рік більша частина пройшла капітальний ремонт та оновила системи зв'язку. Порівняно з оригінальним Т-72М, хорватські М84A4 мають більшу вогневу потужність за рахунок сучасного балістичного обчислювача DBR-84, котрий працює у поєднанні з всепогодним денним нічним інфрачервоним прицілом навідника SCS-84. Була покращена і рухома складова машини. Танк отримав новий тисячосильний дизельний двигун V46TK, а також покращені приводи повороту башти та вертикального наведення гармати. У той же час рівень захисту не зазнав змін. В ході модернізації техніка так і не отримала жодних пакетів навісного бронювання або динамічного захисту. Бронювання відповідає рівню Т-72М1 Т-72А. За інформацією видання Жутарнджі, на сьогоднішній день хорватська армія має на озброєнні близько 70 танків М84, які знаходяться в дуже хорошому стані та добре обслуговуються. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.